Зараз розпочалось судове засідання касаційної інстанції, і традиційно воно проводиться в приміщенні, куди не допускають засоби масової інформації.
Відповідно судово-експертизи. Крім того,
У Верховного суда є достатньо приміщень, де могло б зібратись і багато людей, і журналісти.
надійшли заперечення, так?
В той же час обрали традиційне приміщення, де максимум 20-30 чоловік може знаходитись.
Заперечення «Нафтогаз України» по двох касаційні скарги. І, як я вже повідомляв, заява Юлії Володимирівни про те, що вона не бажає брати участь у судовому касаційному розгляді.
Ну і знайшли в зв'язку з цим привід, щоб не допустити туди жодного журналіста. Що стосується самого суду, керівником якого є один із родичів прокурора Пшонки, то, на жаль, в Україні повністю знищено правосуддя, і ми не очікуємо від цього суду якихось об'єктивних рішень.
Не може, да? Одну секундочку, мене розпочало, є заява. Да, відповідно до
В той же час у захисту величезна кількість аргументів, які повністю доводять, що, по-перше, в Печерському суді і в апеляційному суді не відбувалось судочинства, були винесені політичні замовлені вироки, політично замовлені вироки. Крім того, у захисту є як багато аргументів, які не захотіли розглядати в Печерському апеляційному суді, відмовились розглядати, так і додаткові експертизи, зокрема ті, які свідчать, що навіть елементарні речі, як підпис слідчі Генпрокуратури на своїх матеріалах сфабрикували, підтвердивши факсимілія оригінальним підписом або назвавши факсимілія оригінальним підписом.
Я хочу процитувати заяву Тимошенко Юлії Володимирівни, відповідно до якої, відповідно до вимог статті 391, 394 КПК України прошу розглянути касаційну скаргу захисника Пашенка Артема Степанюка, подану в моїх інтересах головою Печерського районного суду, та ухвалу апеляційного суду скарги, а також касаційні скарги захисників Пафійчука, Сівака Колєснікова на ту постанову та ухвалу аналогічно.
Тобто, ви знаєте, безліч аргументів, безліч доказів, які достатні для того, щоб закрити справу і навпаки відкрити кримінальне провадження проти тих, хто фальшував справу. Більше того, ви знаєте, що весь цивілізований світ, провідні політики Європи, Сполучених Штатів тощо виступили з протестом проти політично замовленого судочинства в Україні або відсутності правосуддя в Україні, які вимагають припинити політичні переслідування і звільнити лідера опозиції Юлію Тимошенко, Юрія Луценка тощо.
Так, що я до недалекої відстані таких заяв. Шановні панове прокурори, чи є у вас до початку розгляду справи заяви, клопотання?
Більше того, і Янукович, і керівництво Генпрокуратури постійно змушені були останнім часом визнавати, що дійсно були допущені серйозні порушення і під час слідства, і повністю були перекреслені елементарні вимоги процесуальні щодо проведення судочинства.
Ваша честь, я оголошую частину думку у зв'язку з у мене є клопотання, яке необхідно вирішити до початку слухання справи зараз сьогодні. Врахування підстави цього і клопотання, враховуючи також те, що є рішення Конституційного суду від 12 квітня цього року, в якому зазначено, що особа має право приймати участь у підготовці при розгляді її судової справи в будь-якій інстанції, а також з врахуванням того, що Тимошенко Юлія Володимирівна зараз знаходиться на лікуванні і не може, скажімо так, суб'єктивно прийняти рішення і прийняти участь у розгляді даної кримінальної справи, тому я прошу сьогодні касаційний розгляд даної справи перенести.
Я ще раз хочу сказати, це зафіксовані позиції керівників країни, керівників слідства. Крім того, є експертиза міжнародних правових організацій, які доповідали і Парламентська асамблея Ради Європи, і Європейському Союзу щодо грубих порушень, несумісних з правосуддям і з юриспруденцією взагалі. Тобто понад багато безліч доказів, аргументів, які б сьогодні давали підстави закрити справу, звільнити Юлію Володимирівну Тимошенко. Більше того, ви бачите, вже зараз почали працювати за сценарієм працівники звинувачення, пробуючи зривати судове засідання, розтягуючи його, розриваючи, роблячи перерви тощо. Одна із задач, яку вони ставлять, в тому числі щодо затягування судів так званих над Тимошенко, це ускладнити прийняття рішення Європейським судом. І саме я звертаю вашу увагу, що сьогодні останній день, коли вони за законом могли почати судове засідання. І саме таким чином вони пробують все робити, що залежно від лакеїв в суддівських мантіях, для того, щоб затягнути питання, для того, щоб не приймати правосудне рішення.
Юлії Володимирівні пропонували приїхати сюди, привезти її сюди?
Ну, по-перше, касаційні справи розглядаються, як правило, без участі обвинувачених. По-друге, ви знаєте важкий стан здоров'я Юлії Володимирівни, і ніхто навіть не виходив з такою пропозицією до неї.
Скажіть, будь ласка, коли ви очікуєте на рішення касаційного?
Ви знаєте, за процесуальними нормами рішення повинно відбутись протягом 2 годин, коли суд дійсно буде працювати за, я підкреслюю, процесуальними нормами. У суда було понад 3 місяці для того, щоб вивчити, з'ясувати нюанси цієї справи, з'ясувати ті подання, вивчити захисту і їхні скарги. Тобто для того, щоб прийняти рішення, в процесуальних нормах українського законодавства максимум 2-3 години треба для касаційної інстанції. Я ще раз підкреслюю, що одної підстави достатньо для скасування рішення. Таких підстав сотні і тисячі.
А реально скільки це може тривати на вашу?
А реально вони можуть зараз об'явити перерву на місяць, на два, наскільки завгодно, щоб затягнути.
Як же запропонували?
Да, що завгодно видумати, щоб просто, вибачте, тупо затягувати процес.